Всім привіт! Ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні ми разом дамо відповідь на питання, яке хвилює багатьох. А чи справді запускати рекламу дешевше напряму через Instagram, аніж через Meta Business Manager? Давайте розбиратись. Ви однозначно бачили під кожним постом в Instagram яскраву кнопку «Просувати публікацію». Таким легким способом Instagram дозволяє запускати рекламу безпосередньо у себе в додатку. В цей спосіб рекламна кампанія запускається максимально швидко, по спрощеному процесу, буквально в три-чотири кроки. І як ви вже зрозуміли, рекламу таким чином можна запустити лише на існуючу публікацію. Обираєте пост. Далі вам пропонують ключові налаштування по цілі: повідомлення, відвідування сайту чи збільшення підписників. Наступний крок – таргетинг по демографії, локації, інтересах. Ну і далі вже обираєте бюджет і тривалість кампанії. Тобто можливості трохи обмежені, але це ідеальний варіант для швидкого бустингу. Або якщо ви лише починаєте і не хочете потонути у хвилях мікроналаштувань Фейсбуку. Однак, якщо вам потрібно більше інструментів таргетингу чи поглиблена аналітика, то без Meta Business Manager вам не обійтись. Це вже повноцінний рекламний кабінет, який пропонує більш потужне та багатофункціональне середовище. Ви отримуєте доступ до розширених параметрів таргетингу, комплексної аналітики та здатності легко керувати одразу кількома рекламними обліковими записами. І тут ви можете просувати не лише існуючі публікації, а й створювати нові оголошення. Але якщо плюс-мінус все те ж саме і єдина відмінність у рівні складності та деталізованості, то чому запускати рекламу через Instagram трохи дешевше? І чи це так насправді? Чим більше ви звужуєте аудиторію, на яку таргетуєте свої оголошення, тим більш цільові покази отримуєте від тих людей, які вірогідніше куплять ваш товар. Через Meta Business Manager можна запустити ремаркетингові кампанії на тих людей, хто вже відвідував ваш сайт або навіть вже зробив замовлення. А також запустити динамічну рекламу каталогу тих товарів, якими цікавився клієнт. Набагато дешевше показувати оголошення, наприклад, всім жінкам двадцяти п'яти — тридцяти п'яти років у межах конкретної локації. Але якщо порахувати, скільки з них купить ваш товар, то може виявитися, що ціна за конверсію буде набагато нижчою в кампанію з більш деталізованим таргетингом. Обидва способи запуску реклами мають свої переваги, але в підсумку все зводиться до ваших конкретних цілей. Якщо ціль збільшити охоплення для публікації або наростити підписників на аккаунті, то перший швидкий спосіб ідеально підійде.
Якщо потрібні продажі товарів та більш детальний таргетинг на аудиторію ваших реальних або потенційних клієнтів, то Meta Business Manager – це ваша секретна зброя для досягнення мети. Якщо ця інформація була для вас корисною, не забудьте натиснути кнопку «Подобається» та підписатись на наш канал, щоб не пропустити ще більше корисних порад з діджитал-маркетингу. Побачимось наступного разу. Бажаю вам успішних рекламних кампаній!